Вітаю! Сьогодні у випуску головні новини міста та громади. Залишайтеся з нами, буде цікаво про важливе. Українська енергетика пережила найскладніший тиждень з часів блекауту 2022 року. 2025 став найсмертоноснішим для України від початку повномасштабної війни. Найбільше жертв від ударів дронами та ракетами по цивільній і критичній інфраструктурі. У селі Богуслав уночі сталася пожежа в храмі. Вогонь охопив дах і майже всі приміщення церкви. Тил теж виснажується, як холод, відключення світла та потік новин впливають на психіку і як підтримати себе. Морози небезпечні не лише для людей. Безпритульні коти, собаки та птахи потребують нашої допомоги. На Дніпропетровщині цього тижня змінюватиметься погода, і з вівторка температура поступово підвищуватиметься. Минулий тиждень став одним із найскладніших для української енергетики з часів блекауту 2022 року. Найважча ситуація склалася у Києві, Київській області та на Дніпропетровщині. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. За її словами, після двох комбінованих атак 20 та 23 січня на тлі сильних морозів і пошкоджень від попередніх обстрілів енергосистема зазнала надзвичайного навантаження. Понад 180 бригад енергетиків, комунальників і залізничників цілодобово відновлюють електропостачання. Водолази ДСНС протягом тижня працювали у крижаній воді, щоб відремонтувати труби однієї з теплових електростанцій. Уряд запроваджує надбавку у 20 тисяч гривень для енергетиків, тепловиків, комунальників та залізничників, які працюють у небезпечних умовах. Малий і середній бізнес отримує додаткову підтримку. ФОПи другої та третьої груп, які мають щонайменше одного найманого працівника, зможуть оформити одноразову допомогу від 7,5 до 15 тисяч гривень на генератори, їхній ремонт та пальне. Цього тижня Кабмін спрямував більше ніж 2,5 мільярди гривень з резервного фонду на мобільну генерацію для областей із критичною потребою, зокрема Дніпропетровщини.
За даними ООН, 2025 рік став для України найсмертоноснішим від початку війни. Внаслідок російських атак загинули 2514 мирних жителів, ще понад 12 тисяч дістали поранення. Зросла кількість жертв внаслідок атак дронами малої дальності – 577 загиблих і понад 3 тисячі поранених. В ООН зазначають, через такі удари прифронтові населені пункти подекуди стають фактично непридатними для життя, звідти небезпечно евакуювати людей і надавати їм меддопомогу. Через застосування далекобійної зброї, зокрема ракет, у 2025 році загинули 682 людини, близько 4,5 тисяч були поранені. Найсмертоносніші удари були спрямовані не по військових об'єктах, а по критичній та енергетичній інфраструктурах у містах, від яких залежить життєдіяльність мільйонів людей.
У ніч на 26 січня в селі Богуслав сталася пожежа в храмі. Про загоряння до служби порятунку повідомили близько опівночі. Прибувши на місце, рятувальники встановили – вогонь охопив дах і майже всі приміщення церкви. Ліквідувати пожежу вдалося лише під ранок. Обійшлося без загиблих і постраждалих.
Навіть у тилових містах люди дедалі частіше відчувають втому й тривожність. Відключення світла, холод і потік новин поступово виснажують психіку. Як із цим упоратися, пояснює психологиня.
Ну, бо це колективний стан, мені здається, в цілому просто сама атмосфера, да, військова, вона, хочеш не хочеш, впливає на людей. Новини, відключення світла, прильоти – це дуже впливає.
Постійне напруження, невизначеність і відсутність стабільності поступово впливають на емоційний стан людей.
Це в цілому розхитує психіку, розхитує терпіння, да, бо ось це відчуття знервованості з'являється у людей, тому це доволі сильно впливає.
Нервничаю. Не падаємо духом.
Да?
Надіємося на краще, віримо в наше ЗСУ. Хай лучше наші враги плачуть, чим ми будемо плакати.
Ну, в першу чергу треба зберігати спокій. Бо якщо людина панікує, то тоді ніякі думки, ніякі рішення не приходять в голову.
Стараюсь быть готовым, просто пауэрбанки заряженные всегда. Поэтому, ну, понятно, дискомфорт есть, лучше, лучше со светом.
Якось вони так відключають, що АТБ пише, всі дві етажки вони сяють, ця група, а наші п'ять домов зовсім без світла. Ніяк, і вони ДТЕК не беруть трубку, до них не дозвониться.
Ну як? <laughs> Ну, поки що живі, то переживемо і це. Слава Богу, нема там 30, нема 25, більше-менше потерпимо. Це ж добре, що ми пенсіонери, нам якось є світло, нема, це до роботи ніяк не стосується. Я не знаю, як люди з малими дітьми, а з роботи це жах.
Фахівці пояснюють, коли базові потреби – тепло, світло, комфорт тривалий час залишаються незадоволеними, це напряму б'є по нервовій системі.
Забезпечення якихось базових потреб, і зараз, на жаль, його немає в основному. Ну так, по графіку <laughs> ми задовольняємо базові потреби, тому да, це дійсно важко.
Попри складні умови, психологи радять не ігнорувати свій стан і шукати внутрішні опори.
Усвідомлення, по-перше, свого стану, да, не те, що ой, мені все добре, у мене все чудово, все взагалі класно. Усвідомлення, що так, мені може бути важко, але у мене є там певні дії, певні люди, з якими я справляюся, з якими мені стає простіше, тому у кожного є свої способи, да, подолання цих стресів, подолання ось цих важких станів, хобі, можливо, якісь ритуали, да, у кожного там зранку, наприклад, там, попити каву в тиші.
Изучаю Библию, и обычно свидетели Иеговы имеют положительный настрой.
А може, все одно щось знаходите, чим зайнятись?
Нічим. У вікно дивимося.
А дочка каже: "Ма, не сідай біля вікна".
Дітей на заняття водимо, бо я в декреті ще зараз знаходжуся.
Займаємося домашніми справами.
Головне не здаватися, ми віримо, що ми переможемо.
Психологи зазначають, звикання до війни – природний захисний механізм.
Це норма психіки, психіка завжди адаптовується до умов, і це може бути небезпечно, да, бо там в найближчому майбутньому ми сподіваємось, що війна завершиться, і люди, ну, буде треба переадаптовуватись, да, до цивільного життя, але навпаки це як такий захисний механізм. УЗО спрацьовує, психіка адаптовується до тих умов, в яких зараз знаходиться, щоб просто зберегти людину.
Ірина Ледіна, Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Мороз – справжнє випробування не лише для людей, а й для тварин. Безпритульні коти, собаки та птахи в ці дні особливо вразливі. Як пережити холод і як кожен із нас може допомогти? Коли ви бачите безпритульних тварин зараз у мороз, що ви відчуваєте?
Боль.
Жалко, дуже допомагаємо, корму купляємо.
Очень плохо. Надо их куда-то девать, чтобы за ними люди ухаживали.
Ну, что, ну, вроде бы жалко, конечно, жалко животных. Но выход какой, я не знаю.
Волонтери громадської організації UAnimals наголошують, навіть прості дії здатні врятувати життя. Узимку тварини часто не мають доступу до води, тож миска з теплою водою у дворі чи біля під'їзду – уже велика допомога. Годувати варто регулярно, теплою їжею або кормом без солі та спецій. Не менш важливе й укриття. Безхатні коти і собаки ховаються у підвалах або під машинами, але це небезпечно. Найпростіше укриття – картонна коробка з соломою або сіном, захищена від вітру й вологи. У сильні морози тварин можна впускати погрітися в під'їзди чи підвали. Волонтери закликають, якщо тварина тремтить, млява або не реагує, це ознаки переохолодження. У такому разі її варто забрати на перетримку хоча б на кілька днів. Турбота про тварин узимку не потребує великих зусиль. Іноді миска з водою, їжа чи тепле місце можуть стати для когось єдиним шансом пережити мороз.
Конечно, стараюсь собакам, там, котам, всем. Чем могу, помогаю, конечно. Ну, не то, что горжусь этим, просто я понимаю, что и то коты, ну, они более приспособлены, они могут найти себе там голубя поймать, мышку, а собака ж она же вообще, ну, только мусорка или кто-то что даст, и все, ну, потому стараюсь помогать, чем могу.
Ну, у меня своя, в своем доме живу, у меня там и коты есть, и собака, все. Так что так. Ну,
А ви їх з вулиці забрали, чи ви купили їх, ну чи як вони?
Не, это то остались там родительские, да, там сестра привезла меня с этого вот.
С откуда, как скажи, называется, с Мирнограда. Они уезжали, они же не бросят котов этих.
Я вважаю, що повинні їх люди пускати або там давати їсти. Ми ось з дітьми кормили сосисками собак. Я бачила там, де зоомагазини, якісь магазини такі, ну, де люди нормально, адекватні, вони пускають їх грітися.
Пережити морозну погоду птахам допоможуть годівнички з зерном або насінням, без солі та хліба.
Можна годувати птахів зерном, це може бути пшениця, це може бути овес, насіння соняшника дуже поживне. Не дуже рекомендується кукурудзою, бо вона вважається жирним таким зерном, але, можливо, дробленою кукурудзкою можна трішки підгодовувати. Все-таки вона енерготривка культура. Можна підгодовувати ще, як ми сказали, сушеними ягодами, можна горіхами, грецькі горіхи, які можна розлущувати на половинки, їх дуже добре видзьобують синички. Можна арахісом, але не солоним. Якщо ви купуєте арахіс, дивіться, щоб він був обов'язково не солоний і бажано, щоб не жарений.
У морози тварини потребують не лише їжі, їм потрібна й можливість сховатися від холоду. Саме тому UAnimals ініціювали звернення до влади, щоб дозволити бізнесам самостійно вирішувати, чи впускати тварин у приміщення. Ця ініціатива вже отримала підтримку. До неї долучилися низка мереж та закладів, які вже відкриті для тварин. Кожна проста дія може врятувати життя, і взимку це особливо важливо. Ірина Ледіна, Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Цього тижня на Дніпропетровщині очікується поступова зміна погодних умов. З вівторка температура почне підвищуватися. Вночі 2-4 градуси морозу, вдень близько нуля. Місцями можливий мокрий сніг. У середині тижня очікують відлигу. Вдень температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 4 градусів. Можливі короткочасні опади у вигляді дощу з мокрим снігом. Наприкінці тижня, 30-31 січня, стане ще тепліше – до плюс 5-6 градусів у день. Вночі близько нуля. Переважно хмарно, без суттєвих опадів.